Понад півмільйона переглядів однієї фотографії і дуже багато критики та коментарів. Зачепили Олександра УСИКА. Думки розділилися. Одні за підтримують і кажуть, що він брат во Христі, інші говорять, що ні, тому що дволикий. Давайте я вам висловлю власну думку, тому що ви мене захейтили, так можна сказати, або взагалі описали, що я неправильна тільки через те, що я сказала Господь йому суддя. А відколи це православні вас так зачіпають ці слова? Давайте розберемося. Києво-Печерська лавра. До трьох років тривають судові процеси кожного дня. Ми, як парафіяни Української православної церкви, чуємо, що нас заборонять. Це тільки один з судових процесів. А в нас скільки храмів, скільки монастирів, скільки духовенства, скільки відкритих кримінальних справ. Тільки давайте порахуємо на мене їх аж чотири. І такі всі злісні, непокористі, і тільки через те, що я православна. Олександр Усик. Наскільки багато коментарів було різного характеру. Я висловлю вам власну думку і з цього православні попрошу мене підправити, якщо я не права. Так, вже дуже багато ми чули, що не засуди ближнього або вийми скалку свого ока перед тим, як бачити в когось бревно. Ми дуже багато знаємо відомих таких цитат, але ми знаємо також і з Євангелія, як прописано, що за церкву Христову потрібно стояти до останнього і до кінця, і ніколи не загравати з нечистивими і за стіл з ними не сідати. А що ми бачимо натомість? Одні висловлюються так, ми підтримуємо, але в той же час, перебуваючи в світовому рівні, перебуваючи за кордоном, спілкуючись, говорять, що немає переслідувань. Парафіяни Української православної церкви, які чують кожного дня про заборону, дізнаються аж за кордону, що є такі певні, які говорять ніби з У П Ц, але в той же час вони говорять проти У П Ц. А чим же ж тут висловлюються проти? А тим, що вони говорять, що переслідувань на віросповіданні немає. І знаєте ще що? Я нагадаю вам про свинособак, якими можна обзивати також братів, сестер во Христі. Ні, це не тільки стосується російських окупантів. Ні, це не тільки те, що в них таке саме релігійне переконання, як в нас. А це стосується для, як висловилися, очищення церкви. А від кого очищення?
Від, можливо, від владики Арсенія, від владики Павла, а можливо, від владики Феодосія. Від кого очищення? Можливо, від владики Лонгіна, за якого заступаються діти, чи, можливо, від мене, бо я така неугодна. А як вам, Олександр, ось та от наруга над мощами, яка практично вчора відбулась, коли ви фотографувались і ви там були на місці? А ви записали, можливо, відео на підтримку? Ні. Ні. І говорити багато з екранів, що я підтримую і що я є, це зовсім різні речі, ніж жити церквою і дотримуватися канонів. Так я хочу запитати Олександра, а які свинособаки мене з-під тієї лаври волокли? Я хочу ж запитати Олександра, коли у мене відбувалися обшуки, в жіночій білизні рилися чоловічої статі свинособаки. Уявляєте собі? Я відверто можу вам це показати і доказати. А в судовому порядку, коли ми дізнаємося, хто свідки зі сторони обвинувачення, це є так звані сатаністи Маг Веліар, всім відомий. І, до речі, також можу показати. То я хочу уточнити в Олександра, від кого очищати нашу церкву потрібно і хто в ній свинособаки. Тому що я себе так не рахую. І жодного з владик я так не рахую. І пожати руку тим, хто підписує указ про заборону церкви Христової, дарувати пояси свої, які великими здобутками, це не обговорюється навіть, і тут ми не говоримо про чемпіона світового рівня. Там. Я в спорті не орієнтуюсь, але я не про це. А я про те, що на рингу після бою кричати, що я присвячую перемогу Богові, а потім дарувати мирському царькові. А мирський царок порахував, що це не дуже так то й важливо, і передарував в іншу країну. Тобто ці здобутки анулювалися на нуль і те, що присвячувалося Богові. Ми поговорити можемо дуже багато і розказати, але чому така явка до храму, тим паче храму Агапіта Печерського, де постійно камери слідкують, поліцейські, ес бе ушники, так, де молитовне стояння. Це треба дійсно набратися сміливості, щоб туди відвідати і просто побути. Але навіть самі найяріші скептики, які захищають Олександра, підтверджують, що на жодному повноцінному богослужінні він не був. Що трішечки зайшов, постояв і пішов. Тобто показався і вийшов.
А хтось з вас причащався разом з ним з однієї чаші тілом Христовим? А це ж одне з таїнств, якщо я не помиляюся. Ви виправте, будь ласка, мене, православні. І коли мені говорять, що давайте будемо молитися за заблудшого, можливо, помилково, можливо, не знав. Знаєте, я спочатку захищала і навіть а, говорила, що, можливо, дійсно помилково. І ми, брати і сестри во Христі, маємо один одного розуміти. Але коли він сфотографувався з капеланами, які мародерили Черкаський собор, і до цього часу сльози ми не пробачимо ніколи, бо ми їх відчуваємо. Ми відчуваємо істинно з тими, з ким молитва в нас єдина. І фотографуватися, можливо, випадково, десь поставили, десь, десь так, хтось підійшов, типу фанат, можливо, відома особа. Но жати руку тим, хто підписує заборону, це вже занадто. І коли говорити, що духовник, наставник, блаженніший Онуфрій, то я говорю відкрито: Олександр, а коли ви бачили блаженнішого Онуфрія? Напевно, що дуже давно. А чому? Я можу пояснити. Тому що відчути той біль, який він зараз відчуває за кожного з нас. І знаєте, можливо, з вас ніхто не бачив його сльози, а я бачила і відчувала. Знаєте, коли? Коли він мені ставив руку на голову, давав благословіння і казав, я хочу розділити разом з вами цей біль. Тому що в мене опечені очі, також з филособаками, уявляєте, Олександр, до яких причетні ті, яким ви жмете руку? То як я, як істинно православна, яка в церкві Христовій зовсім недавно, але прониклася цими відчуттями. І зараз цей біль за блаженнішого я розділяю. І я можу за нього молитися, тому що ми з ним причащаємося з однієї чаші. Я можу молитися за Ломаченка, якому зламали кар'єру. І жодного православного немає, який це скаже, що це не так. А як вам, Олександр, ось та от наруга над мощами, яка практично вчора відбулась, коли ви фотографувались і ви там були на місці? А ви записали, можливо, відео на підтримку? Ні.
Ні. І говорити багато з екранів, що я підтримую і що я є, це зовсім різні речі, ніж жити церквою і дотримуватися канонів. Я повторюся, Господь вам суддя, а не я. І я бажаю вам повернутися до тих відчуттів благодаті і повернутися з мирського життя до церкви, так як ви заявляєте постійно. І ще раз наголошую, міністром спорту буде Ломаченко. А чому так? Тому що він зараз живе життям саме церкви. Я знаю особисто, як він буває у Банченах. Я знаю, як він будує стадіони, як він відтворює, допомагає і не тільки фінансово, але й морально, фізично. Дитячі табори по займанню спортом, спортклуби. Я знаю, як він хвилюється і переживає за кожного з духовенства, і він не шукає того бревна в оці і не обзиває нікого свинособакою, а просто молиться за кожного. І я думаю, що кожному православному відомо, що ми можемо молитися тільки за тих, з ким ми во Христі. А так як ви більш компетентні в релігійних питаннях, я просто нагадаю про дещо. До обов'язкових настанов православ'я відноситься номоканон – зібрання церковних правил шостого-сьомого віків. сто дев'яносто дев'яте правило номоканона звучить: відлучається від церкви того, хто не святкує недільні дні та свята, но робить в зазначені дні роботу звичайну. Олександре, я думаю, ви мене зрозуміли. Слава Богу за все, Божого благословіння і молимося в єдиній соборній апостольській церкві і будь-яку єрість, дволикість відразу ставимо на місце. Бо тут питання звучить не про православних і наповнення церкви масою людей, бо ми знаємо, до храмів ходить багато, а на захист стають одиниці. І коли в такий випробувальний час для нашої Української православної церкви на чолі блаженнішого Онуфрія та всіх митрополитів, які зараз переслідування, цькування відчувають на собі, а інші, які під загрозою постійного погроз відкриття криміналів, я славлю Бога і дякую, що я одна серед вас. Слава Богу за все, Божого благословіння і не породіть собі куміра.